Йдемо на водоспад Шипіт. Тут все облаштовано, прокладені доріжки, гарнюсенька річечка. Є канатна дорога,
Але знов не працює.
але скільки ми були, жодного разу не бачили, щоб щось працювало вона.
Ну, канатна мотузочна вона називається, здається.
Чи мотузочна.
А ви почистили дорогу. Ну, где-то мотузочный парк такой.
Ну, це
Да?
От вона.
Это точно
Поміж деревами натягнута.
І на одну ногами стаєш, стаєш руками. А як ти канати?
Гарне місце, щоб погуляти, посидіти. Є бесідки всюди. Роблять смачний шашлик. Взагалі класно облаштовано тут все. Для відпочинку є все. Зараз за поворот зайдемо, і там буде вже водоспад видно. От там от попереду за поворотом він.
Тут у нас де вогнище оце всередині, а зверху костер.
А що, каміння вже порозкидали? А тут був сад каміння, було складене каміння і щось його. А диви, як стоять камінці.
Ага. Значить, колись збирати.
От мотузочний парк навколо. Оці маленькі водоспадики, вони зроблені вручну. Це деревина, з деревини роблять. І їх тут дуже багато.
А попереду сам водоспад Шипіт. Ми тут були влітку, було набагато менше води.
Так,
Да, ми в ту сторону зараз підемо. Дуже класне місце, щоб походити, відпочити. Облаштовано.
О, прикольно.
Так
Да, але зараз її трохи облагородили, пам'ятаєш, вона така зовсім розвалена була.
Така зона відпочинку. Дуже класно приїхати компанією, посидіти, послухати річку, сходити подивитися водоспад. Риночок невеличкий з цими сувенірами. Багато для дітей всяких ніштячків.
І для дорослих наливки на шипці.
Да, кількість наливок тут просто поражає, яку завгодно можна знайти, будь-яких кольорів. Така місцина, як невеличкий парк з кафешками. Тільки влітку тут дуже багато народу. І реально машину нема де залишити. Все запарковано.
Це ми біля Пилипця. Водоспад Шипіт. І грибні місця тут.
То ще таких мені не вистачало в дорозі.
О, слизняк який.
Тігр.
І тут орхідеї є.
На 100% я вже виглядала, коли їхала. Там де такі жити.
От. Дорога йде по обидві сторони струмка. От з тієї сторони, те, що я казав, сувенірний риночок отакий невеличкий, от він починається і до входу йде. Синулік, нам на мостик не потрібно, ми туди.
Папа.
Прикольні інсталяції тут такі.
І ти ж казав, що це місцеві самотужки по суті облагороджували територію.
Да.
Приманити туристів.
До речі, вхід сюди платний.
Але ну, нормальна ціна 20 з дорослого, 10 з дитини старше 7 років.
І тут є ще місця, щоб намети можна було поставити. Влітку навіть можна стояти під водоспадом, під струями води. От такі галявинки з бесідочками. Отам от попереду дуже класна кафешка. Ми тільки що там сиділи, шашличка бахнули.
Тепер ми сходимо.
І по цьому парку будемо казати, що це парк, бо це більше парк, ніж дика зона. Встановлені такі таблички. Розказується, які є тварини, які є гриби. Це ж теж відноситься до якогось закарпатського заповіднику.
Біосферного.
Так. Приїжджайте сюди влітку в гарну погоду. Дуже класно, можна на цілий день зависнути і прогулятися, і посидіти, і поїсти, і все, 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 що завгодно.
Схема стежки. До літа залишається тільки 20 днів, а на горі ще сніг лежить.